Я вам пропоную свій матеріал стосовно своєї теми, дуже цікавий, так як спортсмени є нашим міцним таким надбанням нації, <laughs> які продукують здоровий спосіб життя, і взагалі завжди спортсмени поєднуються про здоров'я, про надважливе стосовно такого фізичного стану. Вашій увазі представляю доповідь, яка була розроблена разом з моїм науковим керівником Ольгою Олександрівною Єжовою. Тема доповіді «Засоби фізичної реабілітаціїу профілактиці спортивних травм плеча». Тема дуже актуальна, так як травми у спорті залишаються актуальною проблемою вже не перший десяток років. Але зниження показників, на жаль, спортивного травматизму так і не спостерігається. На долю спортивних травм плеча припадає від 3 до 5% від загальної кількості травм. Серед спортивних травм скарги на плече являються третіми за поширеністю, поступаються лише травмам спини та шиї. Травми плеча та біль у плечі, пов'язані із спортом, є серйозним тягарем для спортсменів, які займаються видами спорту, що навантажують плече. До цих видів спорту відносимо теніс, гандбол, волейбол, плавання та багато інших. Частота травм плеча залежить від багатьох факторів. Доцільно говорити про фактори ризику травми плеча, які в майбутньому і продукують всі травматизацію плеча. Травми плеча, фактори ризику травми плеча розподіляють на зовнішні та внутрішні. В свою чергу, до зовнішніх відносять помилки в побудові тренувального процесу та зовнішні чинники. А до внутрішніх відносяться особистісні фактори, фізіологічні та анатомічні фактори та біомеханічні фактори під час виконання дій. Вивчення та аналіз факторів ризику є доцільним для розробки та планування програми профілактики травматизму. Отже, питання застосування різноманітних засобів фізичної реабілітації для профілактики спортивних травм, зокрема плечового суглобу, потребує подальшого дослідження. На нашу думку, основним засобом...
Я прошу вибачення, презентація не йде. Тільки слайд бачимо.
Наступний переключилося?
Да, зараз да.
Угу. На нашу думку, основним засобом фізичної реабілітації в процесі як профілактики, так і фізичної терапії спортивних травм плеча мають бути терапевтичні вправи. Мета дослідження полягала у аналізі наукових джерел щодо застосування різних засобів фізичної реабілітації, зокрема терапевтичних вправ у профілактиці і фізичній терапії спортивних травм плечового суглобу.
Аналіз здійснювався за допомогою бази даних Web of Science. За останні 5 років були обрані наші джерела для досліду, і таким чином проходили вони обробку, і ми ними користувалися. За принципом ПІКО було здійснено пошук наукових статей з початкового терміну спортивні травми плеча. На початковому етапі виявилося таких 2576 статей, але на дослідження припало лише 21 стаття. Аналіз обраних статей дозволяє стверджувати, що для профілактики та фізичної терапії травм плечового суглоба рекомендовано використовувати такі типи терапевтичних вправ, як пропріоцептивні вправи, вправи з опором, ізометричні, пліометричні вправи, вправи для верхніх кінцівок з закритим та відкритим кінематичними ланцюгами, пасивні вправи та спеціалізовані спортивні вправи, які залежать від різних видів спорту. Проаналізувавши статті, ми виявили, що найчастіше для реабілітації спортивних травм плеча були застосовані пропріоцептивні вправи. Ці вправи зазвичай використовуються для тренування рівноваги за допомогою різноманітних типів стабілоплатформ, які ви бачите на екрані, що забезпечує багаторазову активацію пропріоцепторів, сухожиль та рецепторів. Вважається, що це веде до кращого сприйняття положення суглобів та якості руху в них. Таким чином, підтримується рефлекторна стабілізація суглобів під час руху на основі координаційних рефлексів. Ці вправи допомагають збільшити силу, еластичність та координацію м'язового скорочення. Тому можна зробити висновок, що пропріоцептивні вправи слід розглядати як обов'язковий елемент програми профілактики спортивних травм плеча. Наступним за важливістю для реабілітації та використовуються пліометричні вправи, суть яких полягає у виконанні швидкісно-силових вибухових рухів, що дають змогу збільшити м'язову силу, а також відновити або поліпшити техніку виконання певних рухових дій. Для прикладу, це такі вправи, як коли на заняттях використовують такі вправи, як відтискання, стрибки, удари, кидання, штовхання тощо. По суті, даний засіб фізичної реабілітації при вмілому застосуванні є незамінних на пізніх етапах відновлення, коли основні завдання фізичної терапії спортсменів полягали у відновленні специфічної діяльності та спортивних навичок.
Так як вибухові травми, чи вибухові, вибачте, будь ласка, так як вибухові рухи часто використовуються в іграх, таких як волейбол, баскетбол, тому треба дуже уважно підходити до підбору цих вправ. І необхідно зазначити, що швидше прогресування фізичного навантаження, технічні помилки при виконанні специфічних для кожного виду спорту, відсутність належних термінів відновлення можуть призвести до травматизму чи небажаних ускладнень. Тобто ці вправи треба використовувати дуже уміло і правильно підбирати і контролювати виконання, так як можемо ще й травматизувати і нанести якийсь певний урон своїми діями. Наступними за вправами є ізометричні вправи. Вправи з обтяженням, з допомогою яких є можливість створити максимальне навантаження на м'яз або групу м'язів по всьому діапазоні руху. Опір тут створює сила, яка визначає рух з наперед визначеною швидкістю. Сила опору, що прикладається, прямо пропорційна величині потужності в будь-якій заданій точці траєкторії руху. Цей вид вправ використовується для відновлення пошкоджених м'язів, бо вони виконуються без особливих навантажень на суглоб. Серед переваг ізометричних вправ виділяють також те, що вони збільшують м'язову силу та розмір м'язів, надають можливість дозувати скорочення за окремими м'язами або групами м'язів. З огляду на дані переваги, ці вправи є доречними для виконання під час реабілітації при спортивних травмах плеча та максимально ефективні при їх профілактиці. З метою зміцнення плечового суглоба використовуються також вправи з опором. Це можуть бути вправи з використанням еластичної кінезіологічної стрічки. Всі вправи з опором направлені на підвищення стійкості плеча під час руху, тому обов'язково мають включатися для програми профілактики спортивних травм плеча. Переходимо до вправ з відкритим та закритим кінематичним ланцюгом, які часто застосовують у реабілітації спортивних травм плеча для збільшення прискорення, зниження сили опору, збільшення дистракції і ротації сили, покращення функціональної активності, зменшення або відключення осьового навантаження на використання зовнішнього ротаторного навантаження, використовуються вправи з відкритим кінематичним ланцюгом. У свою чергу, закритий кінематичний ланцюг включає в себе збільшення компресійного навантаження на суглоб, підвищує конгруентність і стабільність, зменшує силу прискорення, стимулює пропріоцепцію, покращує динамічну стабільність, відновлює нервово-м'язовий контроль. Ці характеристики змін функціонального стану м'язів дозволяють розглядати вправи з відкритим та закритим кінематичним ланцюгами як перспективні для профілактики спортивних травм плеча.
Хотілося б ще зазначити, що крім терапевтичних вправ, для профілактики травм плеча вважаємо за доцільне розглядати засіб кінезіотейпування як перспективний засіб фізичної реабілітації. Так як цей засіб був використаний ще в 1988 році на Олімпійських іграх в Сеулі, а саме в Україні вже в 1995 році впроваджено в протоколах надання медичної допомоги та реабілітації, тому можемо стверджувати, що тейпування в спорті уже давно зарекомендувало себе як ефективний метод, що дозволяє позбутися больових відчуттів та травм при інтенсивному фізичному навантаженні. При застосуванні кінезіотейпа відбувається перерозподіл навантаження на проблемні ділянки м'язів і суглобів, розслаблення окремих груп м'язів і підтримка оптимального функціонального стану суглоба. Проте є дані щодо погіршення функціонального стану м'язів при неправильному використанні кінезіотейпів. Так як деякі ті люди, хто тейпують спортсменів, допускаються помилок і таким чином не досить коректно ставляться до своєї роботи, тому і призводить до погіршення стану. Більшість науковців зазначають важливість врахування больового синдрому, якості функціональних рухів у плечі, а також доступних спортсмену діапазону руху. Треба зазначити, що в усіх обраних статтях аналізувалася і пояснювалася специфіка різних видів спорту. Саме тому обов'язковими в реабілітації та профілактиці спортивних травм плеча є спортивні вправи, які будуть застосовуватись саме для конкретного виду спорту, які обумовлюють особливості певного виду. Це забезпечує прогресування в процесі фізичної терапії та сприяє більш швидкому поверненню спортсмена до інтенсивних тренувань, саме до свого виду спорту, а не якісь загальні вправи. На нашу думку, застосування таких вправ не можна розглядати у якості профілактики, тому що профілактика спортивних травм плеча має насамперед спрямуватися на внутрішні фактори ризику. Тобто те, про що ми говорили, що особливим є усунення і непризведення до травматизації, тому і є така важливість працювати над профілактикою. Стосовно висновків, ви бачите перед собою, хочу лише додати, що терапевтичні вправи для профілактики спортивних травм плеча є перспективними і маємо багато наукової літератури, наукових праць, де все ж таки демонструється їхня доцільність, де демонструється те, що впливає профілактика, має гарно впливати на стан спортсменів, і, як говорять деякі тренери, що профілактика не лікує, але маючи профілактичну роботу, ми можемо допомогти спортсмену не набувати травматизму, зменшити цей травматизм.
заздалегідь і таким чином бути успішними спортсменами на протязі довгого періоду часу. Дякую за увагу. Хочу додати, що так як я не так довго займаюся цією темою, тому що я навчаюся також в аспірантурі, можливо, будуть бажаючі, які б хотіли поспівпрацювати, якісь спільні теми, спільні думки, будь ласка, рада відкрита до співпраці, до певних думок. Буду рада чути, бачити. До нових зустрічей.